Так, доброго дня, колеги. Ми з вами сьогодні заслухаємо доповідь статті до друку. Автори Горбатенко, Саган, Королюк, Romantsova, Krivchikov. Температурні залежності теплопровідності твердих неоднородних кристалічних і аморфних матеріалів. Емпіричний підхід до опису в області високих температур. Ну, тут одразу зауваження, мабуть, тут не йде мова про високі справжні температури. Мабуть, тут мається на увазі десь азотні температури, а це ж регіон помірного охолодження, а не високих температур.
Да, ну, може, обично тоді передплавильник кажуть.
Ну, це, да, може, варто подумати, може на наступне, але ж подумати треба, що ну, це ж не дуже високі такі ж температури.
Премелтінг.
Так, ну так.
Або вище Дебаївської називають. При температурах вище Дебаївської.
Дякуємо. І, будь ласка, Юля, починає.
Доброго ранку. Ну, тему вже сказали. Як завжди, почнемо зі вступу. Добре відомо, що температурні залежності теплопровідності впорядкованих та розупорядкованих твердих тіл значним чином відрізняються. Зокрема, для впорядкованих діелектричних молекулярних кристалів в області температур 10 градусів в упорядкованих кристалах спостерігається максимум, фононний максимум, зліва від якого основним механізмом розсіювання є розсіювання на різноманітних дефектах кристалічної решітки, і справа від максимуму основним механізмом розсіяння є трьохфононні механізми розсіювання. Що стосується розупорядкованих твердих тіл, то їхня температурна залежність теплопровідності дещо різниця. Зокрема, до 1 Кельвіна вона має вигляд як пропорційна до Т квадрату. Далі спостерігається вихід на плато, і зі зростанням температури спостерігається подальше зростання теплопровідності. Нещодавно в роботі Сімончелі, Марзарі та Маурі була запропонована узагальнена теорія теплопровідності, яка є консенсусом між поясненням теплопровідності для впорядкованого та розупорядкованого твердого тіла. Зокрема, це стосується того, що теплопровідність є сумою двох внесків: це квазічастинковий внесок і хвильовий внесок.
Вони пояснюють, що для простих кристалів превалює перший внесок, і це для нас є відомим як фононний внесок, або вони його називають режимом Паєлса. Для розупорядкованих твердих тіл, зокрема ті, які ну, є склом, автори стверджують, що там домінує другий внесок, хвильовий. І ці моделі, зокрема, були розглянуті в роботах Алена Фельдмана і теоретично були розраховані, і згідно з цих розрахунків експерименти також проводились і пояснювались в рамках моделі Алена Фельдмана. В роботі Маурі також вказано те, що існує проміжний випадок, коли обидва внески, квазіхвильовий і квазічастинковий, є співвимірними. Це має місце в складних кристалах, в яких є багато молекул в елементарній комірці. Також в цій роботі було отримано з квантово-механічного підходу було отримано складне рівняння для опису теплопровідності, яке має два внески: квазічастинковий і такий складний вираз для хвильового внеску. В принципі, це узгоджено з тим, що ми бачимо в експерименті. В експерименті ми також спостерігаємо два внески: фононний і ми його називаємо дифузонний. А в рамках узагальненої теорії теплопровідності це квазіхвильовий внесок. Нещодавно в нашій роботі ми показали, що на прикладі складних кристалів клатратного типу ми показали, що оце складний вираз, запропонований Маурі, може бути апроксимований за допомогою експоненціальної залежності. КЦ тут позначає те, що когерентний внесок. І ця експоненціальна залежність має всього лише два параметри підгонки: це предекспоненціальний множник і енергія активації. Мета даної роботи – це розробити наближення для опису теплопровідності твердих неоднорідних кристалічних і аморфних матеріалів у широкому діапазоні температур, які демонструють як кристалічну, так і склоподібну поведінку теплопровідності. На прикладі різних наноструктурованих композиційних матеріалів ми розглянули матеріали, які доповані наночастинками різної природи, деякі композити представлені тонкими плівками, а також речовини, що утворюють надграткову структуру, і також нанодроти.
Ну, на даному слайді представлені температурні залежності теплопровідності багатошарових графенових нанокомпозитів з додаванням графену і багатошарового графену, вибачте. І з різним ступенем заповнення в об'ємних відсотках. Ми бачимо, що в інтервалі температур від 300 до 380 кельвінів теплопровідність обернено пропорційно зменшується зі зростанням температури. Це так звана кристалоподібна поведінка, і для того, щоб бачити це більш чітко, дані були прибудовані в координатах теплопровідність помножена на температуру від температури. Ми отримали параметри підгонки для опису температурних залежностей теплопровідності. І далі, так, слід зазначити, що зі збільшенням концентрації допанту у нас збільшується теплопровідність. Далі ми розглянули теплопровідність композитів, допованих наночастинками. На даному слайді представлені дані для нанозернистих композитів бісмут, стібій, телур. Є дані без додавання наночастинок, вони демонструють найвищу теплопровідність. І далі ми бачимо, що з додаванням наночастинок, тут були наночастинки алмаза і силіцію 2, ми бачимо, що теплопровідність знижується. Хоча це відрізняється від того, що ми бачили на прикладі графен і багатошаровий графен. Також ці дані ми перебудували в координатах теплопровідність помножена на температуру від температури. Також ми бачимо, що це кристалоподібна поведінка, і бачимо, що наша підгонка описує дані в досить широкому інтервалі температур. Далі ми проаналізували композит плівку індій, галій, арсен. Також тут представлені дані для чистого композиту, а також дані, коли цей композит був допований наночастинками. І теж ми бачимо, що для чистого композиту теплопровідність, для всіх композитів теплопровідність демонструє кристалоподібну поведінку, але також додавання наночастинок знижує теплопровідність. І чим більша концентрація допанта, тим теплопровідність нижча. Далі ми розглянули теплопровідність нанокомпозитів, наноструктурованих тонких плівок телуриду свинцю та селеніду свинцю.
З літератури ми знайшли дані, що об'ємні зразки демонструють кристалоподібну поведінку. Ось вони представлені у нас на слайді рожевими трикутничками та блакитними квадратиками. В цих координатах ми теж бачимо, що це кристалоподібна поведінка. Що стосується тонких плівок селеніду свинцю та телуриду свинцю, вони демонструють склоподібну поведінку. Аналіз її був проведений згідно виразу Ареніуса, перебудовані дані в напівлогарифмічних координатах теплопровідності від оберненої температури. І також видно, що нанокомпозит на основі селеніду свинцю та селеніду телуриду свинцю є посередині між цими даними. Так. Також ми представлення даних в координатах, таких координатах, напівлогарифмічних координатах від оберненої температури, дозволило нам отримати параметри підгонки для опису температурних залежностей теплопровідності, де К0, як я вже казала, це передекспоненціальний фактор, і він має значення високотемпературної межі теплопровідності або максимальне значення дифузонного внеску в теплопровідність від системи домінуючих збуджень або так званих дифузонів. Під Е ми розуміємо характеристичну енергію цих збуджень. Далі ми проаналізували теплопровідність нанострічок на основі бору. Також вона має склоподібну поведінку, теж описується за допомогою експоненціальної залежності. Єдине, що є одношарові стрічки, ну так, плівочки, і двохшарові. Для двохшарових плівочок також було виділене плато теплопровідності в області низьких температур. І також ми не побудували, але теж ми аналізували дані для одностінних вуглецевих нанотрубок з різними довжинами, там 10 нанометрів, 148 нанометрів. Ми теж побачили, що в досить широкому інтервалі температур теплопровідність також демонструє склоподібну поведінку, яка може бути представлена за допомогою виразу Арреніуса. Тут у нас табличка була. І далі ми ще проаналізували речовини, композитні речовини, які мають надграткову структуру. На даному слайді представлені температурні залежності фононної теплопровідності деяких речовин з надгратковою структурою. Тут у нас дані для плівок Галій Н з різними товщинами. Тут у нас серія зразочків для силіцію германіум, які мають надградкову структуру, а також для плівки лантан манганін О3, стронцій манганін О3 з різними періодами. Ці різні матеріали всі демонструють склоподібну поведінку теплопровідності. Також ми перебудовували ці дані в координатах, в напівлогарифмічних координатах теплопровідності від оберненої температури, отримали параметри підгонки, і також ми визначили, що ці дані, ця залежність описує дані в досить широких інтервалах температур. Так, і наостанок ми також проаналізували дані теплопровідності для речовин, які сформовані як нанодроти. Серед них в нас були нанодроти плюмбум-телур, ніобій селен, та також талій селен і гібридні полімерні нанодроти. Там складний композит, <laughs> не можу сказати. І також були ще проаналізовані ексфоліовані гексагональні пластівці нітриду бору з різними товщинами. В цих матеріалах ми побачили в інтервалах температури 150 до 300, ми побачили кристалоподібну поведінку теплопровідності. Хоча зауважимо, що перед цим ми дивилися дані для плівок борон-нітриду і для одностінних вуглецевих нанотрубок, ми бачили, що там була склоподібна поведінка теплопровідності. У випадку нанодротів, як бачимо, у нас є кристалоподібна поведінка теплопровідності. Параметри підгонки теж були отримані так, як ми це робили раніше. Ми перебудовували ці дані в координатах теплопровідність помножена на температуру від температури. І, в принципі, як бачимо, що ці дані, ну, кожен композит, в принципі, в досить широкому, ну, високотемпературному інтервалі описується за допомогою таких підгонок. І наостанок можемо сформулювати такі висновки. Проведено аналіз температурних залежностей теплопровідності різних наноструктурованих композиційних матеріалів, зокрема багатошарового графенового композиту з різним ступенем заповнення, нанозернистих композитів, а також композитів, допованих різнорідними частинками, і напівпровідникових матеріалів, що мають структуру надградки, та деяких наноструктурованих матеріалів, зокрема нанострічок та нанодротів. Показано, що температурні залежності теплопровідності цих матеріалів демонструють як кристалоподібну поведінку, так і склоподібну.
І це може бути представлено у вигляді суми двох внесків – квазічастинкового та дифузорного або хвильового. Показано, що в випадку кристалоподібної поведінки вираз набуває вигляду А ділити на Т плюс Б. У випадку склоподібної поведінки ми маємо апроксимацію експоненціального виду, і ми кажемо, що це є високотемпературна апроксимація теплопровідності. Дякую за увагу.
Дякую, Юля. Будь ласка, питання, в кого є питання? Будь ласка.
Ну, у мене, наприклад, є питання.
Угу.
Перше, мені здається, що дуже мало інформації про структуру нанокомпозитів, ну, всіх матеріалів, яких ви вивчали. От на плівках, там на останніх, там є залежність від товщини плівки, від там кількох нанометрів, здається, до 60-70. Але от для інших там такої інформації нема. Кроме того, що можна сказати про структуру тих же нанодротів, наноплівок, наскільки рівномірно це все там вони розположені. Ну, от така інформація. Чи в статті це є? Може, тут просто за...
Дивіться, там у нас в статті приведені, ну, дуже детальні таблиці, і в таблицях просто тут показані різні композити, щоб показати, що дійсно є, який саме тип температурної залежності ми бачимо. Але там в самій статті аж є три таблиці, вони дуже здорові, об'ємні, і там про структуру, на жаль, ми не ставили собі за мету писати про структуру, але я думаю, що так треба буде в майбутньому враховувати дані, що треба структуру ще вказувати.
Ну, ще одне питання. Як можна пояснити залежність від товщини плівок? Що ви кажете по цьому поводу чи ні? Тобто,
Про товщину, розмірний ефект, ні, на жаль, ми не пояснюємо розмірний ефект, якщо я правильно зрозуміла питання. Просто в табличці ми маємо те, що, от як ми тут даже бачимо, що у нас зі збільшенням товщини у нас збільшується значення теплопровідності. От ми це відмічаємо, але такої, щоб детального аналізу залежності товщини там і параметрів, ні, ми такого не проводили.
Ну, от ще цікаве питання, скажімо, оця експонента для локалізованих коливань. Дійсно, вона дає добру підгонку в багатьох випадках, але ж зрозуміло, що експонента не може рости до нескінченності. Десь вона повинна виходити, відхилятись від неї, виходити, мабуть, на плато. Не може ж теплопровідність вести до нескінченної величини. Тобто якось десь є якесь пояснення?
Ну, ми просто обмежені тими даними, які у нас, ну, тим інтервалом температур, який ми проаналізували. Але якщо були б значення, які при більш високих температурах, я думаю, що так, можливо, це було б спостерігати, але в нас, як наш експонент якраз описує майже ті дані, які у нас є.
Слава, я поясню слова, которые прозвучали. Действительно, если посмотреть на выражение экспоненциальной зависимости, там К0 — это и есть то высокотемпературная плата.
Угу.
И она в тех данных, которых при высоких температурах, если имеются экспериментальные данные, то они показывают выход на плато, а в некоторых случаях просто это плато.
Угу. Добре.
И если бы этого факта не было, то это было сомнение или как некоторый неубедительный довод в аппроксимации, в применении этой аппроксимации экспоненциальной. Но раз я сказал, я хочу просто добавить. Тут Юля хорошо представила статью, хотя материал очень сложный, как и для читателя, а слушателя тем более. Но главная суть не в то, что мы вот в такие сложные вещества брали разнообразно. Мы работали с тем материалом литературным, то, что в настоящий момент нам было доступно. И главная суть была в том, найти, проверить вот эта аппроксимация, которую мы раньше использовали для однородных веществ, для молекулярных кристаллов, для атомарных кристаллов, там, для ионных кристаллов и соответствующих аморфных веществ или стекол, которые как бы мы показывали, что она применима, эта аппроксимация. Будет ли она применима в случае сложных, двухкомпонентных, разнообразных, неоднородных, сильно неоднородных веществ, как кристаллических, так и аморфных, ну, типа пленок разной толщины и все, чтобы проверить, действительно она работает. Или же в этих веществах будет явно не выполняться, ну, отклонение от этой аппроксимации. Вот на таком большом материале было показано, что эта аппроксимация применима. И определены параметры этой аппроксимации для каждого вещества. Теперь, если кому-то необходимо как бы исследовать дальше, то он может исследовать зависимость этих параметров от толщины, от наличия в другой компоненты, от других факторов. Но в рамках этой работы мы не ставили перед собой такую задачу.
Ну, скажем, обратная зависимость вот теплопроводности с повышением концентрации примеси, она растет. Это только для графена, насколько я понял. Вот это очень высокая теплопроводность.
Да.
Это обычная ситуация, если у вас есть два вещества, в котором в чистом виде, у которого у одного вещества низкая теплопроводность, а у другого, например, теплопроводность очень высокая. Отличие теплопроводности в 100 или в 1000 раз. И, например, в матрицу с низкой теплопроводностью вы начинаете добавлять наночастицы или, ну, естественно, в сумме теплопроводность начинает расти. Но она не может не расти, потому что у вас... Но при этом эта ситуация неоднородная. У вас есть и матрица с низкой теплопроводностью, и включение с высокой теплопроводностью. Но вот как суммарный результат, как эффективная теплопроводность, она удается ее эффективно описать вот этой аппроксимацией, которая применима для чистых веществ. Вот. Если я в двух словах объяснил, то...
Да.
И продолжая, как бы вот Слава Константинов, он все время сомневается в этих аппроксимациях, и это и правильно. Мы тоже сомневались в аппроксимации, но мы сомневались как бы в том смысле, что найти такие системы, которые не выполняются, эти аппроксимации. И вот в таких сложных системах мы обнаружили, что они выполняются.
Ясно, возникнет вопрос о физике, но тут вопрос этот очень тяжелый. Это мы можем только констатировать, что выполняется, но объяснить, почему в таких гетерогенных системах, где вообще, наверное, представление о части довольно-таки трудно и усложнено, потому что это двухкомпонентное сложное, она еще не развита. Поэтому в этом смысле это чисто феноменологическое описание.
Так, будь ласка, у кого ще є питання?
У меня есть вопрос. Юля, рисунок 4 покажите, пожалуйста.
Угу. Да. Є.
Вопрос следующий. Там табличечка, да, значит, две позиции литература, а две последних эксперимент. Да, три последних эксперимента. Это ваш эксперимент? Это...
Ні-ні-ні-ні. Це експериментальні дані. Це експериментальні дані із літературної.
Хорошо. А зачем такое отличие литературы и эксперимент? Это что, не экспериментальные данные верхние?
Это другой, Юля, это какая-то другая табличка.
Там автор...
Это не этот, это 8, ты восьмой показываешь. Пока слайд
Ні,
Я
номер 4.
рисунок 4.
спрашиваю рисунок 4.
Рисунок 4.
Саша, рисунок 4.
Рисунок 4. Дивіться, в тій роботі, на яку я посилаюсь, там автори приводять літературні дані для об'ємних зразків і свої дані для плівочок.
А, понял, вы просто-напросто использовали ту картинку, которая была в работе.
Да.
Все, я понял, Юля, я понял, спасибо.
Окей.
А скажіть, будь ласка, Юля, а по графеновим композитам це теж літературні дані, так?
Так, звичайно, це були літературні дані. Там робота Баландін, ну там, в принципі, в статті є, це 10-те літературне посилання, так. І там дійсно це зразки, там просто я пам'ятаю, що це писали, зразки були отримані рідкофазний метод ексфоліації, і вони показали, що в них при додаванні композиту, при створенні композиту зі збільшенням наповнювача теплопровідність зростає. Це тільки от один такий у нас випадок.
Так. А скажіть,
В решті випадків у нас теплопровідність з додаванням допанту знижується.
ага. А графен це ну, те, що додавалося, а що матрицею було?
Там графен і багатошаровий графен. Там були пластівці. В пластівці там щось було в розміри від 1 до 5 мікрометрів, а інша фракція була від 50 нанометрів.
Так.
І їх перемішували і вирощували, ексфоліацію проводили.
Так, а куди вони додавалися, до чого?
Якщо я не помиляюся, в епоксидній смолі це все. В епоксидній це робилось, випарювалось і отримувалися такі зразочки.
Дякую, зрозуміло. В кого ще є питання, будь ласка? Ну, якщо немає питань, то дійсно, здається мені, що ми заслухали дуже цікаву роботу, оскільки такий підхід, який тут пропонує Олександр Іванович, тут показано, що він дійсно може бути використаний для дуже складних систем, навіть таких, як нанокомпозитні системи, от, опис яких, ну, такий теоретичний дуже важкий, а такий емпіричний підхід, він може тут спрацьовувати в цьому випадку. Так що це дуже цікаво. Дякую. Може, ще хтось хоче щось спитати, додати, будь ласка.
В який журнал?
Угу.
Журнал, який собирає?
Фізика низьких температур.
Она опубликована в физике низких температур.
Це вже опублікована стаття.
В пятом номере. Где-то.
Зауваження це вже такі. Так, дякуємо. Ще, якщо є питання, будь ласка. Так, ну якщо немає питань, то ми припиняємо запис.